Іринкіни казки. Як Микола був коровою. Жив собі один бідняк, якого звали Миколою. Мав він лише стару хату, а в тій хаті повно дітей. Одного разу пішов Микола з жінкою в ліс. Він по дрова, жінка по гриби. Коли дивляться, багач, у котрого Микола мало не задарма цілий рік служив, веде з ярмарку корову. Жінка Миколи зашепотіла. Коли б нам таку корову, було б дітям молоко. Цить, жоно, відповідає Микола. Багач мені винен, то й корова буде наша. Залишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихцем підійшов до корови, зняв з рогів мотузку, засилив собі на шию. Корова в ліс пастися, а Микола йде за багачем. Зраділа жінка, бо зрозуміла хитрість чоловіка, і повела корову додому. А багач ішов, не оглядався, не знати, як довго йшов би він так, та зустрів знайомого купця. Гей, сусіде, крикнув той ще здалеку. Що ти дав за цього вола? Багач і тепер не оглянувся, лише сердито буркнув. Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то хоч помовчи. Та яка то корова? То віл, реготався купець. Як не віриш, то сам подивись. Багач озирнувся і за голову схопився. Чорт таке видів. Купив добру корову, а таке сталося. Купець посміявся та й пішов собі. А багач став серед дороги і не знає, що робити. Звідки тут узявся? Питає він Миколу. Я й сам не знаю, відповідає той. Не пам'ятаю, щоб ти купив мене коровою. Багач не може отямитися. Як ти став коровою? Не знаю, каже Микола. Але здогадуюсь, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатим та скупим. Служила вдова в мене, мало не задарма рік. Я скупився заплатити їй зароблене, і за те вона мене залаяла. Миколо, бодай ти став коровою і був нею доти, доки не виплатиш мені зароблене молоком. Багач вислухав і вилаявся. Послав тебе чорт на мою голову і гроші забрав. Іди собі та не роби сміху з мене. Що ти кажеш? Видивився на нього Микола. Це тобі не обійдеться так легко. Хто чув таке, щоб невинному чоловікові мотузку на шию засиляти? Мусиш на суді відповідати.
Бачить багатий, біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той згодився мовчати. Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка вже встигла корову подоїти і молока дітям наливає. Через якийсь час корова отелилася, і вигодовував Микола другу. Стару вирішив продати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них у той день, не траплялося. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Коли бачить, іде оглядати корову її колишній хазяїн. Сказав про це Микола жінці і тихенько вбік. А багач оглянув корову і зашепотів їй на вухо. Що, Миколо, знов тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе купувати. І пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і повернулися додому. Раді, що насміялися з багача.